В свою чергу пропоную вам нову а, версію рубрики «Правила сніданку», де я на природі вчуся готувати, і, можливо, цей рецепт в якийсь день особливо буде при нагоді в той піст, про який я тільки що розказав. М, їх можна порізати і в салатик. Сирі на канапці, запечені в духовці, а в їхні шляпки можна покласти начинку. Хм. Опа, знайшов крутий рецепт. Я їх сьогодні замариную. Їх називали в давні часи їжею богів, а простим єгиптянам навіть торкатися не можна було їх не те щоб їсти, тільки фараонам. Ми не в Єгипті, ми в Україні, і нам можна. Сьогодні готуємо мариновані печериці. Перед тим, як взяти і вибрати гриби, треба звернути увагу на їх зовнішній вигляд. Тобто вони мають бути пружними, трохи рожевими або білими. Чесник в будь-якій страві додає піканту, а також просто-напросто викликає небагато слинки. Отже, два-три зубочки. На ваш смак можна і чотири. У мене є кілька перчиків дуже гострих. Розріжемо навпіл. У мене є трохи горошкового перцю. Лаврове листя, куди без нього. Хто б міг подумати, печериці дуже позитивно впливають на стан шкіри та волосся, тому чоловіки, готуємо гриби для наших дівчат. Нехай вони залишаються красивими і іноді про себе дбаємо. Отже, ми начиняємо нашу банку печерицями. Я пропоную додати трохи листя базиліку. І, о, її немає, де вона? Цибуля, ріпчаста цибуля. Хоча б одна головка, треба почистити. А, вислизує, не хоче в банку. Трошки зверху грибів. І начинка для нашої банки готова. Тепер треба додати маринаду. А тепер увага про маринад. Ось він майже з вогню. Рецепт його теж доволі простий. Ми в нашу водичку додали цибулю, яку ми порізали навпіл, трохи лаврового листя, трохи перцю горошкового. І не забуваємо про оцет. Це головний інгредієнт нашого маринаду. Дві-три ложки достатньо. Не забуваємо, що гриби треба помістити в стерилізовану банку. Наскільки має бути солоним маринад, визначаєте ви за своїм смаком. Тепер я беру обережно стерилізовану кришку, вона вже має бути теплою, нічого страшного. Серветкою можна одним поворотом руки закрити наші грибочки. Перевернули банку і подивилися, що бульбашок немає. Поки що це все. Наступна дія, їх можна просто їсти. Всім смачного. Поки тримаємо, а потім можна їсти. Ми хочемо цю а, баночку закритих печериць розіграти просто зараз, комусь подарувати, передати в руки. Від сніданку з один плюс один, чотири дев'ять чотири одинадцять дев'ять чотири, код міста Києва нуль сорок чотири, мережа Facebook «Сніданок з один плюс один». Ми навіть спеціальну кришечку зробили а, фірмову, тому у нас можна відкривати свою торгову марку. Алло, доброго ранку.